Нажимаємо в куточку кнопочку стилі. У нас з'являється список стилів, які є в Microsoft Word. Да. Що?
Нічого.
Зараз я подивлюсь, що там робиться.
Може, виріжу.
А ну тепер буде?
О, все есть.
Так. Наприклад, я хочу змінити цей стиль звичайний. Я нажимаю праву кнопочку миші, але пам'ятаємо, що треба натиснути цю кнопочку стилі. І вибираю команду «І змінити». Змінити. У вас з'являється віконечко, в якому ви можете задати параметри. Наприклад, я візьму Times New Roman, візьму шрифт чотирнадцятий, далі вирівнювання по ширині. Далі, ось тут можна натиснути формат і вибрати якісь інші властивості. Я візьму властивості абзацу і вкажу, що в мене після, після абзацу не буде інтервалу, і міжрядковий інтервал буде одинарний. І натискаю ОК. І фактично для того, щоб це збереглося в нових документах, які використовують цей шаблон, я ось тут ставлю прапорець, що я хочу це зберегти в усіх наступних документах і натиснути кнопочку ОК. І в мене тепер автоматично, якщо я беру шрифт звичайний, в мене буде стоятися Times New Roman чотирнадцять і е, вирівняння по ширині. Давайте провіримо це, якщо я зараз закрию і не збережу налаштування і спробую відкрити новий документ Microsoft Word, ми побачимо, що в мене вже буде стояти не Calibri ось тут зверху одинадцятий, а Times New Roman чотирнадцять. Тобто я свій звичайний стиль вже налаштував, і в мене відразу документ готовий для того, щоб я працював з таким стилем, який мені більше підходить. Таким чином ви можете поміняти всі стилі, які тут присутні. Тут не присутні всі стилі, які є в Microsoft Word. Пам'ятаєте, я казав, що є дев'ять стилів для заголовків. Тут є їх тільки два, бачите? Для того, щоб відобразилися всі, ми нажимаємо тут внизу параметри і ставимо прапорець. Е, ось тут забираємо не рекомендовані стилі, а вибираємо всі стилі. Натискаємо кнопочку ОК. І бачимо, що в мене з'явилися заголовки дев'яти рівнів і додатково ще велика кількість стилів, яких не було, які були відсутні. Всі, всі ці стилі ви можете застосовувати. От, е, тепер давайте поговоримо про структуру документа.
Давайте спочатку я поясню завдання з Classroom, а тоді перейдемо до структури для того, щоб ще пояснити третє завдання, яке сьогодні ви будете робити. До речі, там треба створити свій власний стиль, я покажу зараз, як це робиться. Значить, дев'ятий Б клас, ой, восьмий Б клас. Так, завдання два. Завдання два тут є. Так, завдання два. Треба створити свій власний стиль. В новому документі створіть новий стиль абзацу, який назвіть звичайний червоний. Вкажіть для, для нового стилю такі параметри. Шрифт Times New Roman, розмір шрифту чотирнадцять пунктів, рівня абзацу по ширині, колір тексту червоний. Зробіть скріншот створеного стилю на вкладці «Основне стилі» і прикріпіть скріншот із назвою завдання два, прізвище, ім'я до Classroom теми структура документа. Значить, дивіться, що ви робите?
А.
Ви запускаєте Microsoft Word.
Це замість звичайного стилю.
Да.
А, ну клас.
Відкриваєте табличку стилі,
Звичайно.
параметри, всі стилі. Так. А як тут додати, я вже й не помню. А, ось. Е... Ні.
Ну, загубився там що.
Давайте подивимося презентації. Тут повинно бути, як свій стиль створити. Бо я вже й сам забувся, чесно кажучи. Так, кнопка додатково. Далі що беремо? Це стилі. Так, стилі, стилі, показав я це. Оновити, змінити.
Додати вкладці до подальших кодів.
Ні, це не то.
Да.
Так, це очистити форматування. Тут навіть немає, як це створювати свій стиль.
Клас. Провіряйте тепер.
А давайте зробимо так. Нажмемо, наприклад, праву кнопочку миші і попробуємо нажати і змінити. Так, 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 так. Ні, це ми змінюємо стиль. А як же ж створити стиль?
А, ось дивіться, зберегти виділений фрагмент як новий експрес-стиль. Давайте, наприклад, напишемо «Привіт». Ну, це є єдиний спосіб. Ну, а може є ще якийсь інший спосіб? Ні, тут нема.
Може,
А, ось, дивіться, все, знайшов. Ось тут, дивіться, є кнопочка що?
А,
Читаємо. Яка це кнопочка?
Створити стиль.
Створити стиль. От я просто забувся, як це робиться, вже знайшов. Нажимаємо «Створити стиль». У вас з'являється віконечко. Ми даємо назву стиль який? Червоний звичайний. Далі читаємо, що треба зробити. Значить, ще раз давайте спочатку, як це все відкрити. Ви нажимаєте цю кнопочку стилі, да? І нажимаєте кнопочку що?
Створити стиль.
Створити стиль. Тут пишемо стиль червоний звичайний. Далі можна вибрати, на якому стилі він буде оснований. Візьмемо на звичайному. Тоді нам не треба багато цих задавати. Я вже деякі задав. Да? Далі вказуємо шрифт Times New Roman, розмір шрифту чотирнадцять, вирівняння по ширині. Дивіться, шрифт в мене вже стоїть Times New Roman.
Колір червоний.
Шрифт чотирнадцять, вирівняння ось тут по ширині. Ну, вас це треба зробити, це я зробив, а вам треба зробити вдома. Або тут. Так. Вирівняння абзац, колір тексту червоний, значить робимо ось тут колір тексту червоний.
Привіт.
Так, і далі що? І все. І після того ми нажимаємо, робимо ось тут, що цей має бути стиль в нових документах, які використовують цей шаблон, і натискаємо ОК. Тепер в мене є червоний звичайний. Якщо я зараз закрию свій документ і запустю Microsoft Word, то в мене цей стиль буде все одно присутній, я зможу його використовувати. То ви таким чином можете створити свої власні стилі, щоб е, лишній раз не клацати багато разів, да? Ви можете налаштувати стиль і його застосовувати. Поняли? Дуже зручно, тому що вам не треба буде робити багато якихось лишніх дій.
Може, це буде
Так, і останнє, що я поясню, це як створювати структуру документа. А ще є таке, така, такі стилі, як називаються, як теми. Е, давайте я напишу е, пару слів і застосую заголовки до цих е, слів. Відкрию стилі, це в мене буде заголовок один. Давайте відобразимо всі заголовки, нажмемо параметри і виберемо е, всі стилі. І давайте я тут зроблю заголовок один, цей зроблю заголовком два, цей зроблю заголовком три, цей чотири,
Заголовок два. Чотири, п'ять.
І цей п'ять.
Не
А тепер давайте попробуємо застосувати якусь тему. Теми знаходяться ось тут. Е, наприклад, перспектива.
Багато друга.
Так, далі. Наприклад, візьму там рукописні теми. Тобто є вже готові теми, які можна якби відразу вибрати, і до цих заголовків будуть застосовані ці стилі, сучасні стилі. От, і так далі. Ці стилі застосовуються не до звичайного шрифта. Ось в мене звичайний шрифт, цей стиль не буде застосовуватись. Він тільки застосовується до заголовків першого, другого і третього рівня. Зрозуміли?
Да.
От.
Першу, другу.
Традиційні, так? Тепер можемо міняти також кольори цих тем. Наприклад, я візьму кнопочка, там, візьму там, наприклад, аптека. От. В залежності від того, якого я кольору буду брати, в мене будуть відповідні стилі змінюватися. Зрозуміли?
Да.
Так, можу змінювати шрифти, наприклад, класичні. Е, ну, в більшості, да, впливає, бачите ось.
А воно змінює не тільки це.
Да. Ну, звичайний теж бачимо, що воно звичайний змінює, да? Інтервали між абзацами. Зжатий, вузький, відкритий, вільний, подвійний. Да? Тобто тут також є теми, які ви можете застосовувати. Ну і останнє, давайте я поясню, як робити домашній, заодно поясню структуру документа. Структура документа дозволяє вам створити структуру вашого документа. У вас є ось завдання, зразок до завдання три. Я вам скину його в папочку спільне. Давайте я зараз цей, цей відкрию документ, скачаю його і покажу, як взагалі структура створюється і що за, за допомогою структури можна взагалі робити. Структуру зручно робити, коли ви робите дипломну роботу, чи реферат, чи курсову роботу в майбутньому, коли ви будете робити, то дуже зручно застосовувати структуру. Так, давайте відкриємо знову ж таки стилі. В нас вже відображаються всі стилі. Ні, не всі стилі, да? Давайте відображимо всі стилі.
А чого воно на якомусь арабському?
Параметри. Всі. Давайте зробимо це, щоб це було в нових документах також всі стилі відображались, щоб ми кожен раз не відображали всі стилі. І ви так само в себе на комп'ютерах зробите, щоб ви не гралися. Від, від, нажмете тут всі і в нових документах, использующих этот шаблон. Так, тільки щось тут заголовок два, три, чотири, п'ять, шість перескочило. У нас, нам, в принципі, заголовок чотири, п'ять, шість не треба. Значить, дивіться, програма ЮНЕСКО, ви робите його заголовком першого рівня. Так, преамбула, це будуть у нас заголовки другого рівня. Мандат — це заголовки другого рівня. Так, цілі програми заголовки другого рівня. Так, чотири — це теж заголовки другого рівня.
п'ять це теж заголовок другого рівня. От, зробили. Тепер робимо заголовки третього рівня. Заголовки третього рівня — це в нас мета. Це буде заголовок третього рівня. Далі проблеми. Далі опис. Ініціатива. Так, платформа для дискусій. Рамка для міжнародної співпраці. Так, а третього тут немає? Немає. Ну, зробимо це четверте. Будьте уважні, я не роблю ось ці, наприклад, розділ один, розділ два, розділ три, розділ чотири. А я роблю тільки... Ой, я не, неправильно зробив, дивіться. Це в нас заголовок другого рівня. Основні розділи програми. А це в нас заголовок третього. Все тут правильно. Так? Тепер ось тут є підзаголовки, ми робимо їх заголовками третього рівня. І зараз ми розглянемо, як, як ця структура взагалі виглядає, як її можна переглянути. І що потім можна, як вона спрощує життя тим, хто, це, хто цю структуру робить. По-перше, можна зміст робити, але зміст ми будемо робити в наступний урок, тому я сьогодні це не покажу. Але можна переставляти оці розділи місцями. Наприклад, вам викладач, подивіться, ось тут вже структура створена, бачите? Вона вам відображається ось тут. Ви можете тут переходити вже по цим розділам. Бачите, як це якби спрощує, по-перше, навігацію спрощує. По-друге, ви можете ці розділи повністю міняти місцями. Наприклад, розділ один і розділ два поміняти. Як це робиться? Ви нажимаєте вид ось тут і переходите в режим структури. У вас з'являються ось такі плюсики і мінусики. Ви берете, згортаєте, наприклад, мету повністю, проблему. Це в нас преамбула. Преамбулу згортаємо, мандат, цілі програми, основні розділи програми. І е, я бачу, що в мене роз, е, заголовок першого рівня – це програма ЮНЕСКО. А є заголовки другого рівня, їх п'ять. Е, можу подивитися, скільки в мене заголовків першого, е, третього рівня в кожному. Давайте позгортаємо їх. Е, якщо є звичайний текст, йому не надано якийсь заголовок, ну, типа, то він буде звичайним текстом, він буде стояти собі е, як звичайно. Так. Ну, краще так не робити. Оце треба було теж взяти в якийсь заголовок. Так би було б набагато красивіше. Да?
А тепер дивіться, я хочу заголовок першу, оцей платформа для дискусій і рамки для міжнародної і регіональної співпраці поміняти місцями. Будуть мінятися не тільки заголовки, а будуть мінятися повністю заголовки із текстом. Але для цього треба що зробити? Треба згорнути ці заголовки. Якщо ви не згорнете, то текст не буде мінятися. Тому треба спочатку згорнути. Переходимо тепер в відповідний заголовок і нажимаємо ось тут е, перемістити вниз. І тепер вони повністю помінялися місцями. Подивіться, помінялися вони разом з текстом. Якщо я зараз розкрию, то в мене повністю переставився текст разом із заголовками. Зрозуміли? Яка фішка цього? Вам не треба копіювати, вставляти. Ви просто нажали вниз, і воно переставилося. Я можу великий заголовок переставити. От взяти мандат, переставити із цілями програми. Нажимаю вниз, і в мене повністю весь текст переставився. Зрозуміли, які переваги такої структури? Зараз ваше завдання зробити ото попереднє завдання, завдання два, і зробити ось таку структуру в завданні три. Зрозуміли? Я ці файлики скину вам в папочку спільне. Якщо щось не зрозуміло, то мене питайте. Лена, все було зрозуміло?
Так.
Ленуся, то ти робиш вдома це завдання, добре?
Так, добре.
Е, якщо щось не зрозуміло, то я десь на вихідних це відео викладу в YouTube. Просто в мене зараз трошки не вистачає часу вечором це робити, то я на вихідних це зроблю. Добре? Лена, все тоді, пока.
Так. Так, так. До побачення.